На погоду в Україні цього тижня впливатимуть процеси із заходу. До нас прийдуть теплі повітряні маси, а згодом і потужний циклон із Скандинавії зачепить Україну і спричинить тут опади й деяке похолодання. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Така нетипова тепла для грудня погода триматиметься до двадцять другого — двадцять третього числа, а найтепліше буде двадцятого і двадцять першого грудня, але з п'ятниці погода зміниться. За словами синоптиків, над Скандинавією сформується доволі потужний циклон, який зачепить Україну. Атмосферний фронт просуватиметься із заходу у східному напрямку. Завдяки цьому циклону двадцять другого грудня вночі у західних областях, а вдень на правобережжі очікується мокрий сніг та дощ, а двадцять третього грудня на лівобережній частині країни в нічні години. Решта території, за прогнозами, залишиться без істотних опадів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Температура наприкінці тижня вже почне дещо знижуватися, вночі від плюс чотирьох до мінус двох у більшості областей, а в денні години від нуля до плюс шести. На півдні залишатиметься плюс чотири плюс десять. Південь цей атмосферний фронт особливо не зачепить, спрогнозували синоптики. Вони додали, що у Карпатах зима буде повною мірою, там очікується мокрий сніг, температура вночі падатиме до нуля мінус п'яти, а вдень буде близько нуля. Дякуємо вам за перегляд, слава Україні!